Привіт, друзі! Ну що, пройшло ось вже майже 2 дні з тих пір, як відбулася ця незрозуміла подія у овальному кабінеті президента Трампа, де він посрався буквально з Зеленським. І вже всі трішки очухалися від першого шоку. І ось нарешті я знайшов якийсь час для того, щоб, може, поділитися якимись своїми думками простої пересічної людини. Ви знаєте, часто маю таку думку, що ну, навіщо мені розмовляти за якісь свої примітивні такі от думки сторонньої людини стосовно цих подій, які відбуваються у світі. Але дивлячись на події, на слова, які каже адміністрація Трампа, все його оточення та й сам Трамп, розуміє, що в принципі, якщо такий бовдур сидить за високим столом, то чому би і мені не розмовляти свої думки стосовно цього всього ідіотизму, що відбувається. Звісно, оця вся ситуація, вона доволі напружена, але не здивувала. Мені навіть здається, що це закономірно те, що відбулося, бо було очевидно навіть до виборів Трампа, що він не простив Зеленському, і взагалі в нього немає ніяких таких симпатій до України як країни. В нього взагалі немає симпатій навіть до Штатів, в нього є симпатії лише до того, як і скільки він собі медалей повісить на грудь, скільки він там якихось досягнень зробив, ну, типу, як він собі ставить якісь цілі. Вся оця от причина ось цього конфлікту, зараз багато хто каже, що цей конфлікт був підлаштований, так, і видно, очевидь, скоріш за все, так і було. Щоб зняти Зеленського, щоб сказати, ця людина неадекватна, ми з ним не можемо продовжувати діалог. Зараз всі це кажуть, зараз все більше і більше цих от республіканців, які бояться навіть відкрити свого рота і якось піти супротив Трампа. <laughs> Взагалі в Америці та ж сама ситуація зараз, що в Росії. Всі бояться щось сказати проти свого президента, типу у демократичній вільній країні, де сенатор-республіканець видаляє фотографії, як, знаєте, у сталінські часи, бо він боїться засвітитися, що він підтримував Зеленського ще позавчора. Ну, це взагалі вже якийсь фарс. Тобто, де ваша демократія, де ваша ця система важелів, противоваг, що ви там казали, що у вас, значить, немає такого, щоб одна людина стала, типу, авторитаризм, якийсь влаштувала авторитаризм в вашій країні. Ось воно. Місяць пройшов, як людина прийшла до влади, ви вже всі під нею. А він під Путіним. І от сама ця ідея цього суперечки — це для того, щоб зняти Зеленського. Це вже очевидно. Тому це так настільки примітивно, як примітивні їхні методи, типу придиратися до його зовнішнього вигляду, не знаю, питати, чи він досить сильно він був вдячний за те, що вони надавали допомогу. Тобто Це так ницо, коли країна каже іншій країні, яка знаходиться в стані війни, яка втратила дуже багато життів, яка втратила скільки всього, казати, ви нам були недостатньо вдячні. Це при тому, що ми вдячні, так? Що Зеленський казав, наскільки він вдячний, ми всі вдячні Америці за допомогу. Але наскільки це принизливо саме для Штатів про це говорити. І, до речі, до слова, я маю телеграм-канал, якщо ви згодні або не згодні з моєю точкою зору, приєднуйтеся, можемо тут подискутувати з вами. Буду вас чекати, ось тут залишу на нього посилання. Головне тут, мені здається, що ось ця підтримка, яку ми, ну, типу, втратили, так? Тепер Америка каже, ні за що не будемо підтримувати Україну. Да її і не було би. Її і не було би. Зрозуміло, що Трамп не буде давати зброю, вони підпишуть цей рідкоземельний договір чи ні. Взагалі ця от вся контракт, ця вся їхня угода, це якийсь фарс. По-перше, ніхто не знає, скільки там цих рідкоземельних ресурсів. Це все зроблено на колінці і за якісь там місяці, так, ніхто не прорахував. Це дуже складна робота оцінити цей масштаб роботи, скільки треба цього робити, і взагалі, як це можливо в умовах війни або після війни, де вони знаходяться, чого вони насправді коштують. Звідки ви взяли цю цифру 500 мільярдів, яка потім звучала 100 мільярдів, там іще якісь цифри. Трамп собі намалював якусь ціль, яку він хоче піднести своєму народу. Ось бачите, я вам приніс там от такий договор, тепер от кабальні умови, Україна наша колонія. Неважливо, що це все фігня, йому важливо, щоб це виглядало як досягнення. І все. І одночасно з цим він нічого не пропонує, він просто пропонує, давайте, от ми з вами, значить, підпишемо, і обіцянка моє слово Трампа, слово, яке не варте взагалі нічого. Коли він каже, я вам обіцяю, що от, значить, американці прийдуть, почнуть там працювати, і, значить, не буде війни через це. Да коли почалась війна, всі американські компанії ми перші виїхали з України. Так же саме буде і цей раз. І після Будапештського меморандуму, коли ми підписали цей договір з різними країнами про захист, що це? Які слова? Це навіть не Трамп, це взагалі Штати не витримали свої обіцянки, яка нічого не вартувала. Тут взагалі ще менше пропонується. Тобто це все повна фігня. І ми нічого тут не втратили. І бо нічого не було чого і отримати. Нічого нам Трамп взамін не обіцяв. Він ненавидів нас, йому було пофігу на нас, він ненавидів Зеленського, він так це і робить. Єдине, що получилося так, що вони знайшли привід для того, щоб якось давити, треба зняти Зелю. І це наратив Путіна. Зараз Трамп – це рот Путіна, бо дуже багато ознак того, що він з ним яшкається, він його слухає, він повторює за Путіним.
По-перше, то там диктатором його називати. По-друге, що він там, типу, вже просрочений президент, у нього дуже низькі рейтинги. Це ж те ж саме звучить із цього от гнилого Кремля. Тобто, коли Путін каже, що, або там пропутінські всякі придурки, що, типу, Зеля просрочений, то, блін, Путін 30 років вже там прогнивший, згнивший, упир сидить, вже смердить на весь світ. І комусь ще сміє казати, що хтось там, значить, нелегітимний. Це від Путіна слухати, ну це просто смішно. І що найгірше, що Трамп просто це повторює. І ось тут саме важливе це те, що Європа як включилася і підтримала одразу Україну, так, одразу, буквально в лічені години пішла підтримка від Польщі, Франції, від Англії, від Німеччини, що ми з Україною, ми підтримуємо, не дивлячись на те, що там Трамп несе і верзе. Тут головне це те, що ми нічого не втратили. І головне не втратити того, щоб не піти на уступки до Америки. І ми не можемо зараз міняти Зеленського на когось іншого. Для нас це тільки катастрофа. Бо багатьом причинам, так? По-перше, це неможливо зробити легітимно. Якщо говорити навіть зараз, що сумнівний статус Зеленського, по закону нема сумнівного статусу. У стані війни не можна переобирати президента. По-друге, неможливі вибори зараз, коли половина країни воює, інша половина виїхала за кордон. І взагалі це значить, що треба просто переключатися із фокусу на війні на фокус на вибори, і вже в цьому процесі, звісно, можна багато чого втратити. По-третє, людина, яка прийде, вона втратить той авторитет, вона й не буде цього впізнаваності, так, цього знання, контактів, домовленостей, які зараз є у Зеленського, який представляє нашу країну на весь світ. Тобто американці під дудку росіян не можуть зараз зруйнувати міць України ззовні військовим шляхом. Вони намагаються підкопатися із середини. Вони намагаються ось цей стрижень, яким я вважаю Зеленського, забрати. І це я не кажу, що Зеленський суперкрутий чувак. Я взагалі не фанат його і взагалі вважаю, що в мирний час, звісно, замість нього треба було, щоб була інша людина. Але під час війни він себе розкрив дуже достойно. Багато хто зі мною буде з цим не згодний, але покажіть мені іншу людину, яка би краще себе показала, чим Зеленський. Я собі уявити таку людину не можу. Ну, принаймні, я не знаю. Може, ви мені скажете, хто може бути, хто міг би краще себе поставити. Я не знаю. У Зеленського багато є якостей, які йому допомогли, очікувані і неочікувані, які йому допомогли стати тим, ким він є, і показати Україну такою, якою вона є. Зараз ми маємо авторитет військовий, ми маємо авторитет моральний. Наша країна впізнається на весь світ. Ми просто стоїмо Вонючої русні з одного боку, ми протистоїмо зараз. Ну, ще не протистоїмо, але ми маємо сміливість, як зараз багато хто каже, не згоджуватися і не танцювати під дудку Штатів, не дивлячись ні то, ні на що. І, як я вже сказав, Штати, звісно, заріжуть допомогу Україні, але вони зарізали би її так чи інакше. На завершення хочу сказати, що ми трималися 3 роки, як сказав Зеленський, ми не програли за 3 дні, так, ми вже це чули. Не програємо і зараз. І для нас це не холодно, не жарко. І що би там Трамп не вякав, будемо триматися, будемо боротися далі. І ми обов'язково переможемо.